А що, як я вам скажу, що найпотужніші еліксири для вашого саду та городу ви щоосені просто викидаєте чи спалюєте? Це ж схоже на провокацію, правда? Але сьогодні ми разом зазирнемо у таємну природну лабораторію і навчимося готувати справжнісіньке зілля. І не для казкових перетворень, а для цілком реального дива – перетворення виснаженого, бідного ґрунту на живу родючу дихаючу землю. Забудьте про дорогі пакети з магазинними добривами. Усе необхідне вже росте просто у вас під ногами. Я обіцяю, після цього відео ви дивитиметеся на звичайні бур'яни зовсім іншими очима, готові стати справжнім ґрунтовим алхіміком, перш ніж ми одягнемо фартухи і почнемо наше зіллєваріння. Розберімося, чому це взагалі працює. Це не магія, а чиста біологія. Уявіть, що ґрунт – це величезний мегаполіс, населений мільярдами невидимих мешканців – бактерій, грибів, черв'яків та інших мікроорганізмів. Саме вони – справжні кухарі для ваших рослин. Вони переробляють органіку, створюючи гумус, те саме чорне золото, яке робить землю родючою. Коли ми вносимо хімічні добрива, ми даємо рослинам фастфуд. Він швидко насичує, але не оздоровлює ґрунт у довгостроковій перспективі. А ось наші трав'яні зілля – це повноцінний збалансований обід для всіх мешканців ґрунтового мегаполіса. Ми не просто годуємо рослину, ми годуємо сам ґрунт, відновлюючи його природну екосистему. І саме осінь – ідеальний час, щоб закласти фундамент цього здоров'я на весь наступний рік. Отже, почнімо з філософії нашого підходу. Чому ми називаємо ці настої зіллям? Тому що процес їх створення подібний до давнього мистецтва, де важлива не лише точність, а й розуміння суті речей. Наша мета – не просто вилити в ґрунт азот, фосфор і калій за формулою з пакування. Наша мета – запустити природні процеси. Ми прагнемо створити живу саморегульовану систему. Кожна рослина, яку ми використовуватимемо, за своє життя накопичила у собі унікальний набір мікро та макроелементів, вітамінів і біологічно активних речовин. Віддаючи їх назад ґрунту у легкозасвоюваній формі, ми повертаємо борг природі та створюємо замкнений цикл родючості на своїй ділянці. Це мислення не споживача, а партнера. Ми працюємо разом із природою, а не намагаємося її обдурити чи підкорити. Такий підхід не лише заощаджує ваші гроші, а й лікує землю, роблячи її з кожним роком дедалі кращою без вашого постійного втручання.
А тепер трохи спрощеної науки, щоб ви краще зрозуміли, що саме відбувається на мікрорівні. Коли ми замочуємо трави у воді, стартує процес мацерації. Це, по суті, розм'якшення та вилучення всіх корисних речовин. Клітини рослин руйнуються, і всі накопичені ними скарби – азот, калій, кальцій, магній, залізо, кремній – вивільняються і переходять у воду. Але найцікавіше починається далі. Коли до цього процесу долучаються мікроорганізми, вони починають бенкетувати, активно розмножуватися і ферментувати наш розчин. Ферментація – це ключовий момент. Вона перетворює складні органічні сполуки на прості, які корені рослин можуть легко засвоїти. По суті, ми створюємо справжній пробіотичний коктейль для нашого ґрунту. Цей кефір для землі не лише живить, а й засіває її корисною мікрофлорою, яка пригнічує розвиток патогенів, покращує структуру ґрунту, роблячи його більш пухким і вологоємним. М. Тож наше зілля – це одночасно і їжа, і ліки, і ціла армія корисних працівників для вашого городу. А тепер давайте познайомимося з головними дійовими особами нашого сьогоднішнього відео, нашими основними інгредієнтами. І не дивуйтесь, якщо ви зустрінете серед них своїх старих ворогів. Перше, що варто усвідомити, у природі не існує поганих рослин. Є просто рослини не на своєму місці. Багато бур'янів – це справжні чемпіони з накопичення важливих елементів. Вони ростуть на бідних ґрунтах, дістаючи своїм потужним корінням живлення з глибоких шарів, куди культурні рослини просто не можуть дотягнутися. Вони – справжні піонери та цілителі землі. Сьогодні ми зосередимо увагу на кількох найбільш доступних та ефективних осінніх травах. Це жалка кропива, могутній живокіст, вперта кульбаба і скромний деревій. Кожна з цих рослин – це концентроване джерело користі. І, що найважливіше, вони абсолютно безкоштовні. Восени після перших легких приморозків вони все ще сповнені сил і готові поділитися ними з вашою землею. Ваше завдання – просто зібрати їх, доки вони не сховалися під снігом. Почнемо з королеви азоту – кропиви. Так, та сама, що жалила вас у дитинстві.
Насправді, це одна з найцінніших рослин для кожного садівника. Кропива – це справжня скарбниця легко засвоюваного азоту, який просто необхідний для нарощування зеленої маси рослин. Навесні та на початку літа настій із кропиви – це найкращий стимулятор росту для розсади та молодих овочів, але й восени вона не втрачає своєї цінності. Вносячи кропив'яне зілля у ґрунт після збору врожаю, ми забезпечуємо живленням ґрунтові мікроорганізми. Вони працюватимуть усю зиму, готуючи землю до нового сезону. Окрім азоту, кропива багата на залізо, калій, кальцій та вітаміни. Вона не лише живить, а й оздоровлює ґрунт, підвищуючи його стійкість до хвороб. Для нашого зілля підійдуть і стебла, і листя. Збирайте її в рукавичках, і ця пекуча пані щедро винагородить вас за ваші старання. Уявіть, що ви готуєте для своєї землі найпоживніший зелений смузі. Наступний наш герой – це живокіст або ж окопник. Якщо кропива та це королева азоту, то живокіст – беззаперечний калієвий чемпіон. Калій – це елемент, який відповідає за цвітіння, плодоношення та підготовку рослин до зими. Він зміцнює клітинні стінки, роблячи рослини більш стійкими до морозів та хвороб. Настій із живокосту – це ідеальне осіннє підживлення для багаторічних квітів, ягідних кущів та плодових дерев. Він допомагає їм закласти квіткові бруньки на наступний рік і успішно перезимувати. Живокіст має дуже глибоку кореневу систему, здатну видобувати калій та інші мінерали з такої глибини, яка недоступна більшості інших рослин. Листя живокосту також містить багато слизових речовин, які при внесенні в ґрунт покращують його структуру, склеюючи дрібні частинки у грудочки та роблячи землю більш пухкою та повітропроникною. Живокіст – це справжній дар природи для тих, хто прагне отримати рясний урожай томатів, перцю та огірків наступного сезону. А що ми знаємо про кульбабу? Цей життєрадісний бур'ян, який багато хто марно намагається знищити на своїх газонах, насправді є справжнім глибинним ґрунтовим лікарем. Його стрижневий корінь заглиблюється в землю аж до півтора-двох метрів. Що він там робить? Він працює як природний насос, підіймаючи нагору цінні мікроелементи, такі як кальцій, залізо, мідь і фосфор, які дощі вимили в нижні шари ґрунту.
Коли ми використовуємо листя та коріння кульбаби для приготування нашого зілля, ми повертаємо ці елементи у верхній родючий шар, роблячи їх доступними для культурних рослин. Настій з кульбаби – це справжній мінеральний коктейль. Він особливо корисний для кислих ґрунтів, оскільки допомагає нормалізувати їхній пі ейч баланс завдяки високому вмісту кальцію. Тож наступного разу, коли побачите кульбабу, не поспішайте виривати її з корінням. Подякуйте цьому маленькому трудівникові і використайте його силу на благо свого саду чи городу. І нарешті наш четвертий інгредієнт – деревій. Ця рослина – справжнісінька аптека для ґрунту. Його недарма називають солдатською травою, адже він має потужні бактерицидні та фунгіцидні властивості. Додаючи деревій у наші зілля, ми не лише збагачуємо їх сіркою та калієм, але й проводимо ефективну профілактику грибкових захворювань ґрунту, зокрема фітофторозу чи борошнистої роси. Деревій стимулює активність корисних ґрунтових бактерій, які допомагають рослинам засвоювати поживні речовини. А ось цікавий факт. Присутність деревію на ділянці посилює аромат і корисні властивості пряних трав та овочів, що ростуть поруч. Він немов диригент, який налаштовує весь ґрунтовий оркестр на злагоджену роботу. Навіть невелика кількість деревію у збірному настої здатна значно посилити його лікувальний та поживний ефект. Це саме той секретний інгредієнт, який надає нашому зіллю особливої міці. Отож, ми вже познайомились з інгредієнтами, тож тепер перейдемо до основ приготування зілля. Що ж нам знадобиться? По-перше, посудина. Найкраще підійде пластикова або дерев'яна бочка. Металеву тару використовувати не варто. Чому? Тому що в процесі бродіння утворюються кислоти, які можуть вступити в реакцію з металом, і тоді в наш настій потраплять абсолютно небажані сполуки. По-друге, вода. Ідеально, якщо це дощова або колодязна вода. Хлоровану воду з-під крана слід обов'язково відстояти протягом доби, щоб хлор вивітрився, адже він вб'є всі корисні мікроорганізми. По-третє, самі трави. Їх потрібно трохи подрібнити, порвати руками чи порубати лопатою. Це необхідно, щоб пришвидшити процес екстракції. І нарешті нам потрібен каталізатор бродіння. Це може бути трохи старого варення, цукру, сироватки або спеціальних Е М-препаратів, що містять ефективні мікроорганізми. Саме вони допоможуть запустити правильний процес ферментації і не дадуть нашому зіллю загнити.
Приготуємо наше перше зілля, назвемо його швидкий еліксир. Це класичний кропив'яний настій. Готується він швидко і дає майже миттєвий ефект, особливо коли ґрунт дуже виснажений. Беремо нашу ємність, скажімо, двохсотлітрову бочку, і заповнюємо її подрібненою кропивою приблизно на дві третини. Не варто її щільно трамбувати, маса має лишатися пухкою. Потім заливаємо траву водою, але не до самого краю. Залишаємо десь десять-п'ятнадцять сантиметрів вільного простору. Цей простір потрібен, бо під час бродіння утворюватиметься багато піни. Тепер додаємо наш каталізатор, наприклад, півлітрову банку старого варення або ж півсклянки цукру. Усе ретельно перемішуємо дерев'яною палицею. Накриваємо бочку кришкою, не герметично чи шматком тканини. Головне, щоб був доступ повітря, але щоб всередину не потрапляло сміття та комахи. Ставимо нашу бочку у тепле, але не надто сонячне місце. Тепер залишається лише чекати і щодня перемішувати наш майбутній еліксир. Починаємо з того, як зрозуміти, що наш швидкий еліксир вже готовий і як його використовувати правильно. Зазвичай процес бродіння триває від семи до чотирнадцяти днів. Терміни можуть змінюватися залежно від температури навколишнього повітря. Готовність визначають за двома головними ознаками. По-перше, рідина перестає пінитися і набуває насиченого темно-зеленого, майже коричневого кольору. По-друге, зникає різкий запах гниття, натомість з'являється приємніший кислуватий аромат, який чимось нагадує квас або силос. Це свідчить про те, що молочнокислі бактерії виконали свою роботу. Але пам'ятайте, перед застосуванням цей настій обов'язково треба розбавляти водою. У чистому вигляді він занадто концентрований і може просто обпекти корені ваших рослин. Стандартна пропорція для поливу рослин під корінь – один до десяти, тобто на один літр готового настою беремо десять літрів води. Для оприскування по листу або так званого позакореневого підживлення концентрація має бути ще меншою – один до двадцяти. Восени ми проливаємо цим розчином вже звільнені грядки. Розрахунок такий: приблизно одне відро розбавленого настою на один квадратний метр ґрунту.
А тепер рецепт для терплячих алхіміків – сила довголіття. Це ферментований чай із живокосту. Він готується довше, але його ефект значно сильніший і триваліший. Для цього рецепту нам знадобиться лише листя живокосту. Ми щільно шар за шаром укладаємо його в ємність, наприклад, у велике пластикове відро з кришкою. Кожен шар можна трохи пересипати землею зі здорових рослин, або ж додати трішки М-препарату, щоб заселити масу корисними мікроорганізмами. Води ми сюди не додаємо, плотно утрамбовуємо листя, ставимо зверху гніт, наприклад, камінь, і герметично закриваємо кришкою. У такому вигляді живокіст ферментуватиметься у власному соку протягом двох-трьох тижнів. У результаті ми отримаємо густу темну маслянисту рідину з дуже концентрованим складом. Це справжній суперфуд для ґрунту. Його потрібно зовсім небагато. Розводити такий концентрат треба один до ста або навіть один до двохсот. Це ідеальний засіб для осінньої підготовки ґрунту під найвибагливіші культури. Давайте поговоримо про те, що часто замовчують про запах. Так, у процесі бродіння зелені настої, особливо приготовані без належних активаторів, можуть видавати, м'яко кажучи, не найприємніший аромат. Це відлякує багатьох садівників-початківців. Але з цим можна і варто боротися. По-перше, правильна ферментація, запущена за допомогою Е М-препаратів або молочної сироватки, практично повністю усуває гнилісний сморід, замінюючи його на кислуватий запах, схожий на силос. По-друге, до бочки з настоєм можна додати кілька жмень деревної золи або подрібненого вугілля. Вони є чудовими адсорбентами і ефективно поглинають неприємні запахи. По-третє, можна додати до настою рослини з сильним ароматом, наприклад, валеріану. Корінь валеріани не лише переб'є запах, а й привабить дощових черв'яків, головних агрономів нашої ділянки. Тож не бійтеся запаху, ним цілком можна керувати. Головне – не допускати гниття, а сприяти саме молочнокислому бродінню. Звісно, не варто обмежуватися лише одним видом трав. Ви можете створювати свої власні унікальні рецепти, приготувавши мікроелементний коктейль. Це збірний настій із різних рослин. Принцип той самий. Заповнюємо бочку на дві третини сумішшю подрібнених трав. Наприклад, беремо в рівних частинах кропиву для азоту, живокіст для калію, листя та коріння кульбаби для мікроелементів І додаємо трохи деревію для оздоровлення ґрунту. Такий полівітамінний комплекс буде максимально збалансованим і корисним. Ви можете додавати туди інші рослини – мокрицю, багату на кремній, лободу, польовий хвощ. Експериментуйте. Кожна рослина принесе у спільний котел щось своє, унікальне. Такий комплексний підхід дозволяє вирішити одразу кілька завдань – і нагодувати, і вилікувати, і поліпшити структуру ґрунту. Це наче приготувати для своєї землі не просто картоплю, а повноцінний овочевий суп зі спеціями. Але не лише рідкі зілля здатні творити дива. Звернімо увагу на сухе чаклунство. Не завжди є час і бажання поратися з бочками та настоями. У такому разі осінні трави можна чудово застосувати в сухому вигляді. Просто зберіть кропиву, живокіст, деревій та інші корисні рослини, висушіть їх у затінку, а потім подрібніть. Отриманий порошок або трав'яне борошно можна використовувати кількома способами. По-перше, додавати в лунки під час осінньої посадки часнику, цибулинних квітів чи саджанців. Це буде чудове добриво пролонгованої дії. По-друге, розсипати по поверхні грядок перед перекопуванням або розпушуванням. Поступово розкладаючись, сухі трави віддаватимуть ґрунту свої поживні речовини. По-третє, це чудовий компонент для збагачення компосту. Додаючи таке трав'яне борошно в компостну купу, ви значно підвищуєте її поживну цінність і прискорюєте процес дозрівання. Це простий, але надзвичайно ефективний спосіб повернути землі те, що вона нам дала. Давайте ще раз зупинимося на магії ферментації. Чому ферментований настій кращий за звичайний? Уявіть, що ви даєте рослині цілий шматок хліба або вже пережовану й оброблену ферментами кашку. Що засвоїться легше і швидше? Відповідь очевидна. Ферментація – це процес попереднього перетравлення органіки за допомогою мікроорганізмів. У ході цього процесу складні білки, жири та вуглеводи розпадаються на прості амінокислоти, цукри та жирні кислоти, які рослини можуть вбирати майже миттєво. Крім того, у процесі життєдіяльності мікроорганізми самі синтезують безліч корисних речовин – вітаміни, фітогормони та антибіотики.
Тому ферментоване зілля – це не просто набір поживних елементів, це живий еліксир, який запускає в ґрунті цілий каскад позитивних змін, стимулює ріст кореневої системи рослин та підвищує їхній імунітет. Це перехід від простого підживлення до справжньої біостимуляції. Звісно, у будь-якій справі, навіть у зілляварінні, можна наробити помилок. Давайте розберемо найчастіші з них, щоб ви їх уникли. Помилка номер один. Використовувати для настою хворі, уражені грибком чи шкідниками рослини. Так ви ризикуєте не удобрити, а заразити свій ґрунт. Беріть лише здорові екземпляри. Помилка номер два. Занадто щільно набивати бочку. Для правильного бродіння потрібен кисень, тому обов'язково залишайте вільний простір. Помилка номер три. Герметично закривати ємність. Під час бродіння виділяються гази, і якщо їм не буде куди виходити, ваша діжка може просто вибухнути. Кришка має лежати вільно. Помилка номер чотири. Не перемішувати настій. Без перемішування маса може злежатися, і замість бродіння почнеться гниття. І остання, п'ята помилка – використовувати свіжий недоброджений настій або застосовувати його в нерозбавленому вигляді. Це найнадійніший спосіб спалити коріння рослин. Пам'ятайте, краще не догодувати, ніж перегодувати. Важливий аспект, на який варто звернути увагу, це час. Коли саме найкраще застосовувати наші осінні засоби? Ідеальний момент. Одразу після збору врожаю, коли грядки вже вільні. Ґрунт у цей час ще теплий, а мікроорганізми в ньому максимально активні. Поливаючи землю поживним розчином, ми забезпечуємо їх роботою та їжею на всю осінь і зиму. Вони перероблятимуть рослинні залишки, поліпшуватимуть структуру ґрунту та накопичуватимуть гумус. Це такий собі вид генерального прибирання і водночас заправка на зиму. Осіння обробка також дуже корисна для багаторічних культур, ягідних кущів, полуниці, плодових дерев. Вона допомагає їм відновити сили після плодоношення та якісно підготуватися до холодів. Не варто відкладати цю роботу аж до весни. Навесні у садівника і без того багато справ, а підготовлена з осені земля дасть вам величезну фору і дозволить отримати ранній та значно рясніший урожай.
Осінь – це не кінець сезону, а його новий початок. Що ж ми отримаємо з часом, якщо зробимо приготування трав'яних настоїв своєю доброю звичкою? Ви побачите, як рік у рік змінюється ваша земля. Вона стане темнішою, пухкішою, у ній з'явиться безліч дощових черв'яків, вона краще утримуватиме вологу, і вам доведеться рідше поливати свої рослини. Ґрунт стане по-справжньому живим. Вам більше не потрібно буде щороку вносити тонни гною чи мінеральних добрив. Ваша земля почне годувати себе сама, підтримуючи здоровий баланс. Рослини стануть міцнішими, їхній імунітет підвищиться, і вони менше хворітимуть. Покращиться і смак врожаю. Овочі та фрукти, вирощені на живому ґрунті, завжди набагато ароматніші та солодші. Ви створите на своїй ділянці маленький, але стійкий оазис, який радуватиме вас і вашу родину. І все це завдяки простим бур'янам, на які ви раніше навіть не звертали уваги. Це і є справжнє свідоме садівництво. А тепер давайте вже раз і назавжди розвіємо головний міф. Бур'яни – це суцільне зло. Цей міф дуже вигідний виробникам гербіцидів та хімічних добрив. Нас привчили до думки, що грядка має бути стерильною, немов операційний стіл. Але природа не терпить порожнечі. Бур'яни – це індикатори та лікарі ґрунту. За їхнім видовим складом можна легко визначити, чого саме не вистачає вашій землі. Наприклад, хвощ росте на кислих ґрунтах, а лобода – на багатих азотом. Вони з'являються там, де необхідні, щоб виправити цей дисбаланс. Замість того, щоб боротися з ними, давайте навчимося з ними співпрацювати. Використовуйте їх як зелене добриво, мульчу, сировину для наших зіль. Дозвольте їм виконати свою роботу, а потім поверніть накопичені ними речовини назад у ґрунт. Такий підхід перетворює виснажливу боротьбу на мудре партнерство. Бур'яни – це не вороги, а безкоштовні помічники, яких потрібно просто правильно використовувати. Насамкінець цієї основної частини я хочу надихнути вас на творчість. Я дав вам базові рецепти та принципи, але справжня магія розпочнеться, коли ви почнете експериментувати. Заведіть свій власний гримуар, це ваш садовий щоденник, куди ви записуватимете всі рецепти, пропорції та спостереження. Спробуйте додавати до настоїв різні трави, що ростуть саме на вашій ділянці. Поспостерігайте, як різні культури відгукуються на різні зілля. Можливо, вашим томатам більше сподобається коктейль з кропиви та живокосту, а огіркам – настій з кульбаб та мокрецю.
Пам'ятайте, немає єдиного правильного рецепта для всіх. Кожна ділянка унікальна, зі своїм складом ґрунту та своїм набором рослин. Станьте дослідником, спостерігачем, творцем, вивчайте властивості рослин, прислухайтеся до своєї землі. І тоді процес догляду за садом перетвориться з рутини на захопливу та нескінченну подорож, сповнену відкриттів. Ось так, крок за кроком, ми з вами й доторкнулися до прадавньої алхімії природи. Найголовніший секрет, який агрофірми воліли би приховати, полягає в тому, що природа вже створила все необхідне для родючості. Нам не потрібно вигадувати складні хімічні формули. Нам варто лише навчитися бачити цінність у тому, що нас оточує, і правильно цим користуватися. Звичайні осінні трави, які ми звикли вважати сміттям чи непотребом, насправді є сконцентрованою життєвою силою, здатною зцілити нашу землю і подарувати нам багатий, а головне – здоровий урожай. Ви тепер знаєте, як перетворити їх на найпотужніші еліксири. Щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви дізналися щось нове та корисне, будь ласка, підтримайте наш канал, поставте вподобайку та підпишіться, щоб не пропустити нові секрети органічного садівництва. А тепер питання до вас, дорогі ґрунтові алхіміки, а які бур'яни ви вважаєте найціннішими і чому є та? Поділіться своїми таємними рецептами та спостереженнями у коментарях. Давайте обмінюватися досвідом. Не